Так, всім привітики. Сьогодні знову вернемося до теми заміжжя і хочеться проговорити важливу інформацію. Це мотивація до заміжжя, для чого кожна дівчинка хоче вийти заміж. Ну, як правило, існує дві мотивації, одна до, одна від. А, в принципі, обі працюють, тому що жінка в заміжжя біжить, наприклад, там не хоче бути з батьками, фінансово не може себе забезпечувати, а емоційно не може там себе обслуговувати, і це все бачить в чоловікові і біжить від цього всього, від своєї одинокості, да, тому що вона сама з собою не справляється, там, не справляється з якимись такими дорослими обов'язками, вона біжить в відносини. Інша мотивація – це до, це до чого саме ви прагнете, це там побудування сім'ї, класні відносини, там народження дітей, досягнення спільних цілей, тому подібне. Обі ці, боже, я так заговорила, що забула слово. Обі ці мотивації є дієві, обі працюють. Я б сказала, перша, вона негативна, можливо, навіть буде ще більш краще працювати, але потрібно розуміти, коли ви досягнете бажаного, коли на вашому коли ручці буде колечко завітне, коли ваше прізвище зміниться, і ви залишитесь своєю ціллю сам на сам, то набагато деструктивніше буде перша мотивація, тому що ця ціль буде, буде закрита. В принципі, мозк не буде розуміти, для чого цей вам чоловік, для чого сім'я, що, як з цим далі робити. Друга мотивація, яка була направлена до, да, до побудування чогось, є намного ефективніша, тому що її завжди можна вдосконалювати, ставити нові цілі, і вона набагато більш ефективна. Я пам'ятаю, коли я пропрацьовувала цю тему в себе, я ставила мотивацію бути щасливою жінкою, зробити щасливого хоча б одного чоловіка на цій планеті, народження дітей, а всі оці от речі, які я говорила про першу мотивацію, вони були якось пропрацьовані і вже не хотілося. І вже виходячи з цього, входила з чоловіком в шлюбні відносини, я скажу, я ні разу не пожаліла, мені комфортно, зручно, і я бачу більше плюсів в заміжжі, ну, заміжжі по коханню, так, ніж просто там втікати від якихось речей, які ти не можеш сама реалізувати. Так що подумайте над цим і проаналізуйте, як ви виходили заміж або як ви хочете вийти і чому.